Вітаю, мої друзі! Гарної неділі! Ви на моєму каналі, де я ділюся про красу прикрас натурального каміння. Буду дуже рада вашим відгукам та підписці. А ваші відгуки мене мотивують записувати більше відео. Сьогодні не планувала, тому що так як було вчора відео записувала, але підписниця залишила дуже гарний відгук на тему того, що коли буде замовляти в мене для себе прикрасу, вона би хотіла бачити її, як вона створюється. І так як у нас сьогодні замовлення топази на Америку, до Америки у нас на Київ є замовлення, і я трошечки зайшла в камнерезну і зробила відео, покажу вам, як ми її, як ми ріжемо, як ми вирізаємо. В цьому випадку це є кульки, тобто зараз ріжу це кульки, але там трошки на верстаку є і кабашони на кічах. І ще, друзі, в цій партії буду до Києва вести замовлення для Алли Юг. Так, дуже пишаюся тим, що вона в мене зробила замовлення. Чому пишаюся саме тим, що вона захотіла саме мою роботу? Тому що ця пані, ви багато хто знаєте її, вона знає майже всіх авторів. Автори майстрів і дуже гарні майстри. Тобто я ну, не єдина, хто роблю прикраси. Є ще багато достойних ювелірів, які роблять гарні прикраси. Можливо, моя родина в такому форматі, вона єдина в тому, що я, мій чоловік, моя донечка, плюс ми геологи, плюс у нас своя камнерезка, і до цього ми ще ювеліри. Тобто в такому в комплексі ми єдині, але ще є багато, але окремо, як ювелірів, дуже багато є гарних. Ми починали це саме з камінням, у нас акцент саме з камінчиків, але є ювеліри, які заслуговують повагу в чистоті роботи, в фантазії, в своєму стилі, ну, тобто дуже багато. І Алла має до них всіх доступ, тому що вона, ну, вона вже такий відомий блогер, вона кругом завжди, ну, вона знімала їх, і те, що вона вибрала, підкреслю, це не є за рекламу, а вона написала і Замовила каблучку. Звісно, я з радістю її зроблю з гарнесенькою знижечкою, тому що я їй дуже вдячна, вона дуже сильно мене підтримала. До речі, вона не тільки мене підтримує, вона підтримує кожну людину, кожного автора. В общем, але ніколи не рекламую за кошти, мені це дуже імпонує. І наразі я роблю, ну, трохи так само намагаюся робити. Я не беру на виставки, я знімаю своїх колег, я не беру за це кошти. Але мої дівчатка мені вдячні, тому що від мене вже також у них купують. І мені пропонували кошти, я чесно скажу, я не беру і не буду брати, але мені дали шоколадку. А один пан мені подарував камінчик, дуже, дуже гарненький, тому ну, такі подаруночки я беру. Тобто я не блокую всесвіт, що мені нічого не треба. Мені зворотній зв'язок, мені завжди потрібен. Любій людині зв'язок зворотній, тому що любій людині зворотній зв'язок, він потрібен. А в мене було запитання, а в чому мотивація, в чому прикол? Ну, так і було, прямо це я прям цитую, в чому прикол, що ти знімаєш своїх конкурентів без коштів, безкоштовно рекламуєш їх. В тому, що мій глядач, мені хочеться, щоб мій глядач бачив більше, ніж тільки я. По-перше. По-друге, у кожного свій смак. Комусь подобається срібло, комусь подобається золото, комусь подобається мідь, комусь зовсім. Ми всі настільки різні, і це для мене дуже, дуже важливо, щоб мій глядач побачив більше людей, побачив більше авторів і мав можливість і право вибору. А зараз покажу початок розпіловки, як розпилюються камінчики, і буду озвучувати, що ми робимо. В кінці відео буде дуже гарна пропозиція на одну прикрасу. Тому додивіться, будь ласочка, до кінця, і буде вам щастя.
І почнемо ми розпилювати на невеликому станку топаз.
Алмазна пила і вода роблять своє діло. Заготовочка тримається в руках, продивляємося, чи нема тріщин, тому що коли розпили, є вібрація, на розпіловки може піти тріщина по каменю. І навіть якщо буває, що ми помітили тріщину, то ми її зрізаємо. І саме в цьому різниця автоматна обробка і ручна обробка. Тому що коли ти вручну це робиш, ти продивляєшся і можеш помітити кожну, кожну дрібницю і кожну тріщинку. І коли вже готовий виріб, який зроблений вручну, він на 100% міцний, тому що те, що повинно було розійтися по тріщинам, і ще в процесі обробки він обов'язково би відвалився, відколовся, відломався. Після розпиловки переходимо до алмазної планшайби. На цьому етапі, на отакій планшайбі, вона також алмазна і обов'язково через крапельницю буде капати на ню водичка. Тут будуть максимально зглажуватися угли. Тобто прибираються також, бачите, вручну всі гострі кути. Це довгий кропітливий процес. І щоб було на фініші блискуче, красиво, не можна пропускати жодного етапу цього процесу. Коли заготовка маленька і ми не можемо її тримати, утримати в руках, ми клеїмо кабошони на кічі. Оці палочки – це є кічі. І так народжуються маленькі красиві кабошони, вставки в каблучки. Тут обов'язково я ще заглянула в коробку, де написано кахалонг. І це сировина кахалонгу. Біля неї була коробка з обсидіаном. І також я туди залізла і подивилась, що там у нас. Ну і вам показую. Це такий обсидіан, чорний обсидіан. І далі тут ми зняли алмазну планшайбу і прикручуємо алмазну коронку.
Це алмазна чаша, в яку ми покладемо заготовку, обточену на планшайбі. І так, мої любі, створюється кулька, тримаючи, ми змочуємо водичкою, тримаємо в руках заготовочку, і от вона превращається на ваших очах в кульку. Звісно, цей процес набагато довший, ніж я показала в відео, але все ж представлення, уяву ви тепер уже маєте. А тут, друзі, полірується прикраса, яка буде сьогодні запропонована вам по дуже-дуже гарній знижці.
Друзі, готові вироби з того, що ми виточили, будуть в наступних відео. Це вже буде ну, десь, напевно, на вівторок. Тому підписуйтесь, що ви були в мене першими і першими бачили всю красу. Нагадую, що на наступних вихідних буде виставка в Києві, і перед виставочкою я покажу вам всі прикраси і що буде їхати до Києва. А наразі покажу вам те, що обіцяла, і свою пропозицію, те, що хочеться мені вам запропонувати.
Пропоную по гарній ціні такий підвіс. Підвіс зроблений в стилі коріння. Бачите, велике вушко, доволі великий розмір. Це є сердолік, камінь сердолік, родовище Чукотка і два крупних смарагдика. Це може бути місяць, хтось каже, що комусь це схоже на рибку, на дельфінчика, ну, кому як. І ціна його буде 4 тисячі гривень. Коштував він 6 тисяч гривень. Дивіться, гарний, чудовий підвіс. Друзі, величезне дякую, що додивилися до кінця. Нагадую вам, що ви в мене самі-самі-самі найкращі. Підписуйтесь, будь ласка, ставте лайки. І я буду обов'язково робити цікаві пропозиції, цікаві знижки. Кожного дня ні, але по можливості обов'язково буду робити. Тому підписуйтесь, щоб ви були в мене першими. Обіймаю!